Сьогодні ми проважаємо і прощаємося із новопредставленим захисником, воїном Дмитром, який є тим прикладом тої справжньої любові і жертовності до своєї батьківщини, до всього того, що він любив.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хто такий захисник? Захисник – це той, хто має в собі любов, той, хто любить, той, хто захищає те, що любить.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де
Мій побратим, воїн Дмитро, обрав найпочесніше служіння – це служіння своїй батьківщині, і віддав за неї найцінніше своє життя.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.